Ladies and gentlemen, as proof of the unimaginable possibilities in the Marvel multi-universe, we give you the one person who could play Victor Von Doom.
New mask, same task. What can I tell you? I like playing complicated characters.
Не встигли ми оговтатись від всього божевілля, що відбувалося у фільмі "Дедпул і Росомаха", як студія MARVEL вирішила просто підірвати мережу своїм анонсом на цьогорічному Comic-Con. Месники 5 будуть мати назву Doomsday, а Месники 6 – Таємні війни. Режисерами цих фільмів знову виступлять брати Руссо, які зняли "Війну нескінченності" та "Завершення". А головним лиходієм стане Доктор Дум у виконанні Роберта Дауні молодшого. Всім привіт! Ви дивитесь канал ANayYoho. Перед початком підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про цей божевільний анонс від студії MARVEL. А тепер поїхали! Роберт Дауні молодший повертається в кіно Всесвіт MARVEL в ролі лиходія. Цього повернення чекали довго. Однак актор Залізної людини не зіграє Тоні Старка, а стане головним ворогом в наступному фільмі про месників. Очевидно, це рішення поступово припиняє роботу Канга-завойовника та Ради Кангів, оскільки Дауні дасть життя одному з найбільших лиходіїв MARVEL усіх часів. Студія оголосила на Комік-Кон у Сан-Дієго, що Роберт Дауні молодший зіграє доктора Дума у фільмі "Месники. Судний день". Саме так, Doomsday – це судний день. Водночас це поєднання прізвища головного лиходія, доктора Дума, тож це День Дума. Спочатку фільм називався "Месники. Династія Канга", але після звільнення актора Джонатана Мейджорса з MARVEL студія вирішила зосередити наступний фільм "Месники" на докторі Думі. Про те, чому і як Джонатан Мейджорс про свою кар'єру в MARVEL, ми навіть робили окреме відео, і воно десь є на цьому каналі. Після того, як плани MARVEL щодо Канга Завойовника зазнали краху, єдиним способом повернути кіно Всесвіт на правильний шлях було представити щось грандіозне. Таким чином, представлення доктора Дума є ідеальним кроком для створення останнього розділу мультивсесвітньої саги. І Дауні – це цікавий вибір на цю роль. Хоча може виникнути певна плутанина через те, що Роберт Дауні молодший довгий час грав Залізну людину. У актора насправді є історія з лиходієм MARVEL, якого він тепер гратиме. Це тому, що Дауні пробувався на роль доктора Дума у фільмах 2000-х років, Фантастична четвірка. Завдяки цій минулій зв'язці та актору, який нещодавно отримав Оскар за роль в Оппенгеймері, Роберт Дауні молодший може з легкістю зробити доктора Дума головною силою в кіновсесвіті. Тепер же студії MARVEL залишилось всього нічого – пояснити, як актор Тоні Старка буде грати Віктора фон Дума. На перший погляд, відповідь досить проста. Дум у виконанні Роберта з'являється в мультивсесвітній сазі, а тому він може прийти з іншого всесвіту, намагаючись панувати над мультивсесвітом. І це призводить до битви з месниками та іншими героями. Ходять чутки, що перезапуск фантастичної четвірки від MARVEL відбувається в іншому всесвіті, тому доктор Дум Роберта Дауні молодшого може звідти прийти на Землю 616 у месниках Судний день. Тим не менш, ніколи не було такого широкого використання мультивсесвіту, коли справа доходить до кастингу, ніж зараз з Робертом Дауні молодшим, як новим доктором Думом. Як сказали брати Руссо на презентації на Comic-Con перед легіоном докторів Думів у костюмах і масках, як доказ неймовірних можливостей у мультивсесвіті MARVEL, ми даємо вам одну людину, яка могла б зіграти Віктора фон Дума, перш ніж Дауні зробив крок вперед і зняв маску. Хоча доктор Дум є головною загрозою для багатьох героїв у всесвіті MARVEL, він перш за все є заклятим суперником Фантастичної четвірки та справжнім ворогом містера Фантастика Ріда Річардса. З цією метою той факт, що вже було підтверджено, що Фантастична четвірка розгортається в альтернативній ретрофутуристичній реальності, окремо від основного КВМ, допомагає з точки зору того, що Роберт Дауні, ймовірно, може бути показаний як темніший варіант Залізної людини, який стає Думом у цій шкалі часу. Ну, темнішої не в сенсі колір шкіри, тому що так би вони взяли Віла Сміта. Зрештою, було б неважко уявити версію Тоні Старка, чиє его бере верх над ним перед обличчям Ріда Річардса, найрозумнішої людини у світі. У будь-якому разі можна сподіватися, що Дум почнеться в цій альтернативній реальності як лиходій в історії найпершої команди MARVEL, а потім потенційно стане набагато могутнішим богом-імператором, як це видно в подіях коміксів «Таємні війни» у 2015 році. У зв'язку з цим Дум з'явиться у Фантастичній четвірці та Месниках Судний день, а потім у Таємних війнах. Сподіваємось, кіновсесвіт MARVEL дасть достатньо часу, щоб аудиторія по-справжньому дізналася, ким є ця версія Дума та чим він займається, перш ніж ставки значно підвищаться і мультивсесвітня сага перейде в Таємні війни. Варто також зазначити, що актор Капітана Америки Кріс Еванс щойно повернувся в кіновсесвіт MARVEL у фільмі «Дедпул і Росомаха». Про це ми говорили в нещодавньому відео. Однак замість того, щоб знову зіграти Стіва Роджерса, Еванс повторив роль супергероя як людини Факела Джонні Шторма. Це безсумнівно спосіб, у який Роберт Дауні молодший може зіграти доктора Дума, лише з мета-визнанням його минулої ролі Залізної людини, а не з тим, щоб це було сюжетною точкою чи проблемою у всесвіті. Тим не менш, доктор Дум, будучи темним варіантом Тоні Старка, може стати основною частиною його персонажа, як згадувалось вище, а не більш традиційним Віктором фон Думом, якого просто грає той самий актор. Варіант Тоні Старка, який став доктором Думом, є неймовірно інтригуючим і захоплюючим для майбутнього кіновсесвіту MARVEL. Він також має певний зв'язок з оригінальними коміксами, коли Віктор фон Дум ненадовго взяв мантію Залізної людини, а Тоні Старк перебував у комі після таємних воєн і Другої громадянської війни. Однак Дум у кіновсесвіті MARVEL не обов'язково має бути варіантом Тоні Старка, лише тому, що його грає Роберт Дауні молодший. Бачачи, як класичний лиходій MARVEL постійно носить металеву маску, щоб прикрити своє вкрите шрамом обличчя, Дауні молодшому не важко було б просто зобразити оригінального Віктора фон Дума. Маючи це на увазі, можливо, Marvel Studios просто бачить цінність у тому, щоб один із їх головних акторів і найбільш досконалих акторів Голлівуду втілив цю роль. Зрештою, він уже зарекомендував себе, зігравши одного з найбільших і найважливіших героїв MARVEL. То чому б тепер не зіграти найважливішого лиходія MARVEL? Як сказав сам Роберт, New Mask, same task. Нова маска – те саме завдання. Тепер поговоримо трішки про самих Месників 5. Месники Судний день – це їх офіційна назва, що змушує багатьох сумніватися, чи має вона глибше значення, ніж думалось на перший погляд. У 2011 році компанія MARVEL випустила комікс з 12 випусків під назвою Ultimate Comics Doomsday. У цій історії члени фантастичної четвірки, що залишилися, об'єдналися з іншими супергероями MARVEL у всесвіті Ultimate Marvel, щоб розкрити особу таємничого лиходія, який віддано хоче знищити часову шкалу. Згодом з'ясовується, що лиходій насправді Рід Річардс із всесвіту Ultimate Marvel, якого спонукала до лиходійства минула травма. У цій серії коміксів на Ріда вплинула попередня історія під назвою Ультиматум, а також його розрив із Сью Шторм і смерть його батьків. Хоча пізніше з'ясовується, що Рід сам організував смерть своїх батьків, а потім він продовжував свій шлях злих схильностей під ім'ям Творець. Зрештою, Творець зазнав поразки від групи супергероїв, серед яких були Істота, Жінка-павук, Людина-павук і Керол Денверс. Ну, такий собі каст. В шостій фазі, оскільки доктор Дум від Дауні молодшого є основним лиходієм месників у шостій фазі, у месниках Судний день згадується саме про нього, а не Ріда Річардса. Судний день – це звичайне слово, яке використовується для опису часу великої небезпеки, але також воно містить слово «дум», взяте від імені Віктора фон Дума. З огляду на те, що у Месниках 5 команда намагатиметься зупинити будь-який план Дума, назва працює на обох фронтах. Це не тільки тізерить загрозу Дума для кіно Всесвіту, але також відтворює його ім'я суперлиходія. Повертаючись до вище згаданого Ultimate Comics Doomsday, ця історія може вплинути на історію Месників 5. Як уже згадувалось, ця серія коміксів зосереджена навколо знайомого обличчя в мультивсесвіті, яке потрапляє в поганий стан і стає лиходієм, який загрожує різним всесвітам. Хоча малоймовірно, що Месники Судний день залучає Ріда Річардса таким чином, перетворюючи його на творця, кастинг Роберта Дауні молодшого може показати, що Ріда замінять на залізну людину. Як казав Джокер, всього лиш один поганий день. Останнє важливе питання щодо месників Судний день полягає в тому, як це може створити історію месників Таємні війни. Якщо останній фільм слідуватиме за подіями одноіменної серії коміксів 2015 року, То він покаже бога імператора Дума. Не плутати з богом імператором Дюни, то інша франшиза. Дум буде панувати на Battle World, це залишки багатьох світів мультивсесвіту, які пережили нескінченні вторгнення, що призвело до того, що різні варіанти героїв MARVEL жили разом на дещо беззаконній планеті, а Дум керував цим світом як імператор. Що стосується того, як Месники Судний день може створити цю історію, це досить просто. Месники 5 можуть показати вищезгадану потенційну сюжетну точку варіанту Тоні Старка, який стане доктором Думом, або навіть змусити Роберта Дауні молодшого просто зіграти Віктора фон Дума. У будь-якому випадку Дум може почати вторгнення в мультивсесвіт MARVEL через свої дії. Месники можуть об'єднатися, щоб спробувати зупинити його в Месниках 5, що призведе до поразки, оскільки Дум випадково чи навмисно знищить тисячі всесвітів. А тоді буде завершення 2, тобто секретні війни. Останній фільм буде зосереджений на героях, які пережили вторгнення з усього мультивсесвіту і будуть намагатися перемогти. Месники Судний день мають величезний потенціал, і ми вже чекаємо нових подробиць щодо фільму, який виходить у травні 2026 року. А на цьому у нас поки що все, друзі. Якою була ваша реакція на повернення братів Руссо і Роберта Дауні молодшого до кіно Всесвіту MARVEL? Обов'язково напишіть у коментарях. А також підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!